Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 10 серпня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс та її напарник, губернатор штату Міннесота Тім Волц здійснили виступи під час передвиборчого заходу в Лас-Вегасі, штаті Невада. Варто зазначити, що це їхня остання зупинка у коливаючому штаті в межах цього короткого передвиборчого турне, яке вони провели на протязі цього тижня. І зараз ми знову ж таки коротенько обговоримо основні тези Волца та Гарріс, які ми почули під час цього заходу. За традицією, Тім Волц розпочав свій виступ з короткого опису своєї біографії, а далі перейшов до критики колишнього президента США Дональда Трампа, заявивши, що він нічого не знає про службу. Волц сказав, що він пишається тим, що носив уніформу Сполучених Штатів Америки протягом 24 років. Кожен із вас говорить про службу, а Дональд Трамп нічого не знає про службу. Досить важко надавати послуги іншим, коли ти надто зайнятий, піклуючись лише про себе. Далі Волц заявив, що законопроект G, який допомагає солдатам оплачувати навчання в коледжі, допоміг йому продовжити власне навчання. Також Волц розкритикував Трампа за те, що останній не впорався з пандемією COVID-19. Волц сказав, що колишній президент відповідальний за смерті під час пандемії, тому що він замерз. Не впоравшись з вірусом, він досить швидко завалив економіку під землю. Тобто була критика в бік Трампа за те, що останній не впорався з пандемією. Далі Волц сказав наступну тезу. Вони обмежать наші свободи. Коли вони це зроблять, вони здійснюватимуть те, що зробили. Вони сфальсифікують економіку так, щоб середній клас нічого не отримував, а багаті ставали ще багатшими. Якщо цей хлопець знову отримає можливість, він не тільки продовжить там, де зупинився, це буде набагато гірше, ніж минулого разу. Ну тут знову ж таки Волц намагався акцентувати увагу на свободах і, власне, на тому, що якщо обрати Трампа та Венса, то Сполучені Штати Америки можуть втратити відповідні свободи. Також Волц акцентував увагу глядачів, учасників цього заходу на тому, що до виборів залишилось 87 днів. Далі свій виступ здійснила віцепрезидентка США Камала Гарріс. Вона загалом повторювала багато тез із своїх попередніх промов, знаєте, Трампа, два бачення Америки, критика проєкту 2025 та інші тези. Не буду їх повторювати, скажу те, що було основне від Гарріс в межах цього заходу в штаті Невада. А було дві важливі деталі. Перше, Гарріс підняла тему безпеки кордонів, як і в штаті Аризона та Джорджії, коли там проходили передвиборчі заходи. Вона зазначила, що Трамп не хоче вирішувати відповідне питання та використовує його у своїх політичних цілях. Віцепрезидентка зазначила, що Трамп зруйнував двопартійну міграційну угоду, і, власне, якщо вона стане президентом і ця угода буде ухвалена у вигляді законопроекту, то, власне, вона готова підписати таку ініціативу. Це, як я сказав, ми чули і в Аризоні та Джорджії, які або межують з південним кордоном Мексики, або знаходяться коло тих штатів, так, які межують з відповідною країною. Це перша особливість виступу Гарріс в штаті Невада. Друга особливість виходить з того, що Гарріс зазначила, що підтримує скасування податків на чайові. Це ініціатива, яку виголошував Трамп в Лас-Вегасі в червні 2024 року. Гарріс зазначила наступне. Я обіцяю всім присутнім, що коли я буду президентом, ми продовжуватимемо боротися за працюючі сім'ї, включаючи підвищення мінімальної заробітної плати та скасування податків на чайові працівникам сфери обслуговування та гостинності, зазначила Гарріс. Тобто ми чуємо стандартну обіцянку як від Гарріс, так і від Трампа щодо скасування податків на чайові. Але, як я сказав, вперше про це говорив саме Дональд Трамп. Це якщо коротко зазначити про основні тези, які висловив Волц та Гарріс. Тепер зробимо висновки. Вони наступні. Перше, Гарріс та Волц акцентували увагу на захисті свобод, критиці колишнього президента США Трампа, захисті прав на аборти. Друге, Гарріс акцентувала увагу на безпеці кордону, і ми сказали, це пов'язано з близькістю Невади до кордону з Мексикою. Вона не межує з кордоном, але знаходиться коло Аризони, яка межує.
Третій висновок – це виголошення тези щодо скасування податків на чайові. Як ми сказали, це ми чули і від Дональда Трампа. І тут ми робимо висновок, що Гарріс також намагається включитись у боротьбу за працівників із сфери обслуговування. Ще один такий тип електорату. І побачимо, як, власне, це буде працювати для Камали Гарріс. І, власне, четвертий висновок виходить з решти тез від Гарріс та Волца, які були подібні до того, що ми бачили під час їх попередніх виступів. Фактично завершилось це таке коротке передвиборче турне Волца і Гарріс. Далі ми будемо слідкувати за їхніми наступними передвиборчими заходами. Ну і також вже поступово будемо наближатися до Національного з'їзду Демократичної партії, так, який розпочнеться 19 серпня і продовжиться до 22 серпня. Будемо також активно спостерігати за відповідною подією. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!